Стосовно бойових і стосовно того, що більшість новоприбувших військових або ті, хто збирається вступити до лав зе ес у, зараз у них оце геройство прям і бажання бігти на всі бойові, виконувати всі задачі, битися з ворогом, відстоювати якось кордони. Що ви про це думаєте? Чи варто це геройство взагалі цих зусиль, цих сил, і чи просто треба чітко виконувати накази?
<laughs> Ну, знаєте, колись мені, я в зону бойових дій потрапив вперше в дві тисячі п'ятому році, так, в четвертому, перепрошую, в дві тисячі четвертому це я був у складі контингенту українського в Республіці Ірак, то, е, дякувати тестю моєму, да, він казав, уникай героїв, тримайся одних подалі. Щоб виявити геройство, туди ще треба доїхати, дойти, долізти, доповзти, я не знаю. Це лише там два-три проценти, е, щоденної роботи. Цей процес пот-, потребує дуже довго, складного забезпечення, як і логістики, так і підготовки, і фізичної, і моральної. Моральної, так, це того, чого сьогодні не вистачає багатьом.
Це ми саме про сміливість і про бажання там в най, найгарячіші напрямки зараз долучатися туди на, на бої за цими напрямками. Про ось це геройство.
Ну так, це ж, ну, не від тебе залежить, е, там, хочу, не хочу, піду, не піду, це, е, прийшло розпорядження виконувати.
Угу.
Забезпечуємо кількість там особового складу, його озброєння, забезпечення і поїхали. Викла-, треба виконувати задачу у складі підрозділу. Там. Хай це буде три військовослужбовці, чи тридцять, чи, чи сто. Але це колективна робота. Вона потребує участі всіх. І планування, і, і психологів також.
Як, як ваші підлеглі ставляться до того, наприклад, ну от точилися шалені бої за Бахмут, точилися бої зараз за Кліщіївку, наприклад, чи відчувають вони якесь ну, розуміння або жаль того, що шкода, що ми не там, ми би зараз помогли, ми би зараз наваляли. Чи є таке в них?
Так, є такі. Є такі. Е, ну, ми були і там, де ви казали свого часу. Е, є такі хлопці, які рвуться, які, м, хочуть допомогти, які можуть допомогти. І, е, слава, дякувати Богу, в-, в-, вони вміють повести за собою. В хорошому сенсі, не, не кудись завести, а повести саме. Вони є лідери такі. Мотивація є. Ентузіазму хіба поменшало, ну, знаєте, всі ми ж побували в відпустках, да, і побачили, що Сьогодні існує дві України, так? Про це вже багато говорять. І от в зв'язку з цим ентузіазму трохи поменшало. Але мотивація є, вона ще є.
Ми говоримо про дві України. Це про прірву між цивільними та військовими, чи це про щось інше?
Е, ні, це про прірву між військовими і цивільними. Так.
Що ви про це думаєте? Які ваші рефлексії з цього приводу?
Ну, власне, мої, коли я приїжджаю у відпустку, мої друзі, мабуть, скаржаться на мене, що мене важко витягти кудись. А, ну, я в цьому світі живу трохи давніше, так? Тому тим, хто доєднався сьогодні, приїжджають хлопці з відпусток і кажуть, ти знаєш, от з дому виходити не хочеться, балакати ні з ким не хочеться. Я кажу, вітаю у своєму світі.
Вітаю, у нас у цивільних теж таке є, коли ми розуміємо, що ми не, ход... не хочемо кудись далі, ніж за межі своєї квартири чи будинку, бо нам зручно в своєму колі спілкування тут з рідними, бо хочеться набутися з ними, набутися з собою, з тишею.
Так, набутися, так. Так, це те, чого не вистачає. Набутися з сім'єю, да, з дружиною.
Бачите, у нас вже щось спільне є, крім любові до України. Що дратує в цивільному житті? Може, якісь, не знаю, там гучні святкування, або музика, або просто світить сонце, тут люди ходять, тихі, мирні, красиво одягнені, чисто на вулицях, нема бруду окопного у цього всього.
Мене дратує те, що я ніяк за нього не зачеплюся. Це в мене, ну, я знову, на, знову в армії, знову в строю. У мене вже було десь, ну, мабуть, чотири спроби закріпитися, і постійно мене знову армія до себе <laughs> затягує.
Я розумію.
Можливо, можливо, це і є моє покликання, можливо, я тільки сьогодні це зрозумів, так. Ну, це, оце мене дратує, що я себе ніяк не найду в ньому.
Так, якби я була психологом або психологинею чи психотерапевткою, я би вам дала зараз слушну пораду, але я не можу, не маю на це морального права. Проте хочу поговорити ще не про прірву, а про а, звання Героїв України. Костю, як думаєте, чи кожен із тих, хто... Ну, от зараз дуже багато петицій ми бачимо, а, надати звання Героя України посмертно, або а, дівчата, матері просять, аби люди підписали такі петиції, звернення до президента, щоб надати звання героя. Чи кожен із тих, хто поліг за Україну, має мати це звання?
Ну, процедура е, нагородження е, Представлення до нагороди е, до будь-якого рівня, вона досить складна, і вона е, не керується рішення, прийняття рішення не керується самими емоціями. Е, Треба, щоб зібра, відібрати свідчення, треба розібратися з ситуацією. Е, Особисто моя думка, я би, ну, не хотілося, щоб це вийшло в тираж. Я вважаю, що, ну, справжній герой – це якась, мабуть, є доля жертовності. Е, ну, я склоняю, ну, схиляю голову перед кожним, хто віддав найцінніше в цій боротьбі, але ж е, дозволю собі сказати, що герой – це, це унікальність.
Тобто не треба робити з цього тиражування і штампувати ці звання.
Простіше кажучи, так, не треба тиражувати це, це звання. Так, так, так. Я би не хотів.